29 вересня виповнилося 75 років відомому на Закарпатті педагогу, літературознавцю та редактору Дмитру Федаці. За круглим столом, який зініціювала обласна організація Національної спілки письменників України, Дмитро Федака зауважив, що ювілей є однією з тих нагод, аби пригадати весь свій творчий шлях, а особливо ті книги, які за життя доводилося редагувати та випускати у світ, а їх на рахунку ювіляра більше тисячі.
Досі я найбільше радий, коли якась гарна книжка появиться на світ, чи та, що я робив, чи це буде автор закарпатський, чи це буде будь-яка книжка різного характеру, чи це буде теорія літератури, естетика, а особливо художня література. Мені теж випало зробити чимало книжок. Найбільше мене тішить, що вдалося зробити деякі такі систематизовані видання. У видавництві «Карпати» це була бібліотека «Карпати». Там пішли письменники Закарпаття, Івано-Франківщини, Чернівеччини, української літератури, допустим, роман там про Карпати Гончара, зарубіжна література, все про Карпати тематичне. Я пішов після того працювати в 97-му році в видавництво Закарпаття і там продовжив цю роботу. Там нам вдалося зробити серію «Красне письменство Закарпаття», де пішов шеститомник Лучкая, пішли твори Волошина, Гренджі Донського. Там ми ввели у люди Івана Ірлявського. У видавництві Закарпаття ми зробили теж кілька видань. Дуже солідна там книжка вийшла української прози і малої прози поезії українців Словаччини. Оце ось вона така поважна книга.
Через його душу й серце практично пройшов увесь літературний процес Закарпаття, Івано-Франківщини та Чернівеччини останньої чверті ХХ століття. Так говорять про творчий доробок Дмитра Федаки відомі дослідники краю. Нині ювіляр в оточенні колег та друзів, а спілка письменників Закарпаття стала чудовим приводом для теплої розмови. Адже саме тут знаходиться більшість видань, які пройшли редакційний процес під егідою знаного літературознавця. У ході бесіди кожен з присутніх висловив свої враження від співпраці з Дмитром Федакою та привітав науковця із ювілеєм.
Мабуть, нема на Закарпатті та й на Україні письменника з тих, що доля яких була пов'язана з Закарпаттям, який би з щирими словами вдячності от не звернувся до Дмитра Михайловича. Мені випало з ним працювати під його керівництвом майже 6 років у видавництві «Карпати». І ці роки для мене були прекрасною школою і літературною, і видавничою, але найголовніше – це були прекрасні роки школи людяності, умінню спілкуватися з людьми, умінню відповідати за своє слово, за свої вчинки.
Ну, словом, для мене це глибоко особисте, тому що Дмитро Михайлович був хресним татом моїх перших двох книжок. Другій книжці «Ранкові поїзди» він навіть ім'я дав сам. Так що я йому вдячна і за це. Його любить весь колектив нашої бібліотеки. І не просто так любить, а за те, що він завжди відгукується і на наші акції, і на те, щоб написати передмову до бібліографічних показчиків. У нас там є така серія «Корифеї Закарпаття. Бібліографія». От, і тому, ну, словом, це все те, що він робить і ще зробить, це дуже багато, і дай йому Боже здоров'я.
Ми вже з паном Дмитром знайомі вже, не знаю, більше десятка років, напевно, і я щасливий, що мав таку можливість познайомитися, тому що це великий трудівник. І якраз про це вже я і неодноразово казав, що якби зібрати ті хоча б передмови, післямови і статті, які були вже навіть опубліковані в тих книжках, то би вийшла би чудова книжка нашого літературознавця, власне, про літературний процес на Закарпатті. Таких книжок дуже не вистачає. Ми бачимо, що якщо в рік якась літературознавча книжка виходить на Закарпатті, то це вже добре. А тут би мали би підсумок півстолітній, а може й більше. Тому якраз закликаю і своїх колег, щоб, може, принаймні через державну програму фінансування видати таку підсумкову книжку літературознавчу.
Безперечно, коли буде укладатися книжка рекордів Закарпаття, думаю, така буде, то Дмитро Федака туди потрапить, оскільки за 42 роки своєї редакторсько-видавничої діяльності, коли змінено вже 3 видавництва, і видати, підготувати до друку від 500 до 700 різних книжок, Це точну цифру мають ще бібліографи оголосити, але це величезна робота і навряд чи хтось інший із колег може таким похвалитися. Крім того, батько фактично ж причетний до всієї української літератури Закарпаття другої половини ХХ століття. Те, що не він особисто редагував, то все-таки він очолював редакцію художньої літератури у Карпатах, і під його керівництвом це все творилося. Три книжкові серії дуже значні і такі масштабні. І зараз продовжується робота, особливо що стосується українських письменників Пряшівщини, сусідньої Словаччини. Переклади словацьких авторів на українську мову дуже багато робиться.
Це людина, яка працює, незважаючи ні на час, ні на тому, що були термінові якісь видання і так далі. Дмитро Михайлович, чесно кажучи, признався, що він деколи спав по 2-3 години, коли потрібно було завершити книгу. І то, що він сказав, це було все зроблено вчасно і так, як, ну, то треба було просто бути великим спеціалістом, щоб це завершити. Ну, а на даний момент доля так розпорядилася, що ми разом працюємо зараз. Особливо хочеться мені продемонструвати оце видання. Це буквально ще гаряче, бо воно <laughs> вийшло
Ще гаряче.
Це вибрані поезії Йосипа Збіглея.
Йосипа Збіглія. Це в 17 збірок опрацьовано було Дмитром Михайловичем. Ну, я вам скажу, що дуже велика робота. Це 3 або 4 місяці безперервно він займався цією книжкою.
За багаторічну сумлінну працю та активну участь у громадському житті, вагомий особистий внесок у розвиток книговидавничої справи регіону та книговидавничої галузі України Дмитро Федака відзначений численними грамотами та подяками, серед них й державним орденом за заслуги третього ступеня. Нині ювіляр, згадуючи про свою літературну діяльність, не зупиняється на досягнутому. В процесі укладання та редагування нових книг, які уже найближчим часом потраплять до рук вдячного читача.
Перша частина, ну, така поважна книга, сторінок на 600, я думаю, вийде цього року. Вона буде називатися «Українське красне письменство Закарпаття», буде мати підзаголовок «Літературні портрети і ескізи». Дальше що? Буде час, буде здоров'я, буде життя, будуть іще книжки, які десь там у рукописах, у записках. То мала би бути українська література Словаччини ХХ століття, теж поважне видання.
Звернутися.
Хотілося б звернутися до Господа Бога, щоб нам усім дав доброго здоров'я, щоб ми видавали книги, щоб ми читали книги, щоб книги приносили нам радість.